Привіт! Це відео про ретиноли. І, власне, в мене сьогодні така кофтинка кольору ретинолів. Я б хотіла розповісти про те, що саме я використовую зараз в своєму догляді. Це буде перша частина. У другій частині я хочу розповісти, як я відновлюю шкіру, коли я не використовую ретиноли в проміжках. І третя частина, як ще більше покращити результат від ретинолів, щоб ви були найбільш задоволені, а ваша шкіра була здоровою і красивою. Коротко про те, на що потрібні ретиноли, я думаю, ви і так знаєте. Вони збільшують виділення еластину та колагену, що призводить до того, що шкіра підтягується, вона стає більш пружною, вона стає більш здоровішою, вирівнюється тон шкіри. Але головне, чому я використовую ретиноли, це те, що вони досить добре підсушують шкіру, зменшують виділення себуму і, відповідно до цього, зменшується висипання і покращується загальний стан шкіри. І я вже досягла того результату, коли дійсно я бачу, що моя жирна ділянка, вона стала значно сухішою, і це найкраще, що могло статися з моєю шкірою. На жаль, ретиноли не можна використовувати влітку, коли активне сонце. І головне, що ретиноли ні в якому разі не можна використовувати, якщо ви вагітні. Ну і бажано припинити ретиноли за тиждень або навіть більше до того, як ви, наприклад, з зими поїдете в літо на відпочинок. Ретинол, який я зараз вже використовую, це Celimax Retinol Shot Tightening Booster. Ось такий я його вже, бачите, закінчую. Це ретинол, який є трендовим в Тіктоку і не дарма. Його рекомендують використовувати лише на певні ділянки, але я його досить активно вмащую ввечері в Т-зону, приблизно раз на 2-3 дні. Він добре поглинається, він такий залишає трошки жовтуватий відтінок, тому треба добре його розподілити і дати йому час. Він містить, власне, ретиналь 0,1%, пантенол. Пантенол – це компонент, який сприяє загоєнню шкіри, не дає їй так сильно подразнюватись від того самого ретиналя. Також він містить матриксил, це компонент, це пептид, який досить є популярним в косметології. Він сприяє пружності шкіри і сприяє виділенню додаткового колагену. Тобто це такий дійсно бустер, який допомагає вашій шкірі стати значно кращою за дуже короткий період, тому що ретиналь – це одна з похідних форм вітаміну А, але на відміну від ретинолу, вона в 10 разів є більш ефективною і дає більш швидкий результат. Як я вже сказала, я наношу цей крем на Т-зону. Я його дуже рідко наношу на ділянки з нормальною шкірою, де в мене не розширені пори, і вона взимку в період опалення може бути суховатою. Тому я наношу сюди цей крем, а сюди я наношу зволожувачий тонік, наношу якусь сиворотку і потім вже зовсім трошки наверх я можу нанести або цей крем, або якщо мені хочеться додаткового ефекту для Т-зони, я зверху можу нанести оцей крем RoC. Він називається Retinol Correxion, він містить, власне, ретинол.
І тут є форма вітаміна С в аскорбіл пальмітат і ascorbic acid. Тобто, відповідно, якщо я використовую цей засіб, то я йому даю час вібратися, і потім, якщо мені хочеться додатково ще нанести на лоб цей засіб, я його також розподіляю на залишені ділянки шкіри, там, де шкіра нормальна, але, як я вже кажу, тут треба бути досить обережним. Якщо у вас тонка суха шкіра, вам потрібно, особливо якщо ви починаєте лише курс ретинолів, потрібно її спочатку підготувати і спочатку нанести якийсь зволожуючий базовий тонер, можливо, навіть якусь сиворотку нейтральну, без активних компонентів, і потім вже наносити крем ретинол. І, звісно, потрібно це починати робити не кожного дня, а спочатку, майже, якщо у вас чутлива шкіра, раз на тиждень, потім потрошки переходити два рази на тиждень. І так бажано перейти на використання кожного дня, але, чесно, я ніколи не переходжу на використання кожного дня, тому що, ну, для моєї шкіри це все-таки too much. І я завжди слідкую, якщо лише я відчуваю, що з'являється якесь подразнення, печіння, почервоніння, то я роблю перерву. Тоді в догляді з'являються лише компоненти на зволоження, на відновлення шкіри, і я прибираю ретинол, поки моя шкіра не стане в нормі. Також в мене є ось такий Retinal Shot, знову від Celimax. На відміну від цього, цей крем містить ретиналь, і він містить спікули. Якщо ви знаєте, це такі голочки маленькі, хід азіатський, але, чесно кажучи, я намагаюся уникати цих засобів зі спікулами. Чому я купила цей крем? Я просто не знала, що він містить спікули. І, ну, чесно кажучи, скажу вам свою історію, у мене бабуся півжиття попрацювала на заводі з вироблення скловати. І в неї, коли вона була <laughs> вже в старшому віці, в неї були дуже сильні побочні ефекти від цього виробництва. Тому я розумію, що спікули – це не скловата, але, знаєте, я краще 10 років почекаю, <laughs> подивлюсь на тих людей, які це використовують, нехай ще будуть якісь проведені дослідження, і потім вже я також буду використовувати спікули. Але ну що ж, кошти вже потрачені, тому коли я закінчу цей, я почну використовувати цей. Власне, їх можна використовувати паралельно, але, як на мене, це досить таки буде агресивна дія. Тому, на відміну від цього крему, цей крем має ще досить хороші зволожуючі компоненти. Він легкий, не такий агресивний. То спікули, вони що роблять? Вони більш ефективно доставляють корисні будь-які речовини, які містяться в засобі, до вашої шкіри. Тому, мені здається, це комбо буде не дуже. Закінчу цей, почну цей. І знову ж таки, на відміну від цього крему, який містить ретиналь, Retinol Shot містить ретинол, І пептидний комплекс, і пантенол. Знову ж таки, пантенол, загоєння, пептидний комплекс – це покращення тургору шкіри, підтягування шкіри, ну, власне, все те, що допомагає нам виглядати свіжіше і бути задоволеним результатом. Ще такий нюанс про ретинол, я хочу сказати, що коли ви активно його використовуєте, накопичувальний ефект з'являється не відразу, тобто не наступний день і не через 2 дні. І якщо ви перестараєтеся, то результат свого перестарання ви зможете спостерігати лише через тиждень, і буде пізно. Тому все-таки будьте обережні з ретинолом і не перевантажуйте свою шкіру. Чим менше, тим краще. І останній засіб з ретинолом, який є в моїй колекції, четвертий, це крем для очей від Beauty of Joseon Revive Eye Serum Ginseng and Retinal. Він містить також ретиналь, він містить женьшень, піддивлюсь. Він містить вітамін Е, гліцерин, гіалуронову кислоту, кераміди, лецитин макадамію, ніацинамід, пептиди. Що я хочу сказати? Цей крем, він був number one в Кореї, здається, попереднього року, як засіб під очі. Я була здивована, коли я його використала лише раз, і на наступний ранок я вже помітила підтягування шкіри. Бо мені вже 36 років, і я помітила, що от саме тонка шкіра на повіках, вона в мене стала не такою пружною. І після цього крему я <laughs> дійсно з здивуванням побачила наступний ранок, що в мене наче підтягнулися повіки, наче я щось зробила з собою. Не знаю, можливо, так співпало, буду пробувати ще, але ну, ця штука, вона дійсно діє, але вона діє, тому в мене очі були трошки подразнені, і я її часто не використовую. Можливо, сьогодні на ніч нанесу і подивлюсь, що буде на ранок. Але, ну, я навіть, знаєте, я в шоці від нього була. Рекомендую спробувати. Він в районі 500 гривень, але він коштує кожної своєї копійки. Наступне, що я хочу розповісти, що я використовую, коли я не використовую ретинол, як я відновлюю шкіру. Відновлення має бути направлене на зволоження, на відновлення гідроліпідного бар'єру, тобто це пробіотики, це зволожуючі компоненти, наприклад, такі як ось ця сиворотка iS Clinical Hydra-Cool Serum, або, наприклад, засіб з прополісом, або, наприклад, пептиди. І закриваю я це все нейтральним кремом. Ось такий Weleda Skin Food, мені дуже подобається, саме версія Light. Для жирної шкіри він чудово себе веде, і на сухих ділянках взимку він також добре зволожує. І взагалі це такий супернейтральний крем. Якщо ви наносите якісь активи і ви боїтесь, що вони вступлять в якусь реакцію з кремом, краще за все нанести ось такий чистий продукт, знати, що ваша шкіра закрита і зволожена, і компоненти не будуть конфліктувати між собою.
Ось така пептидна сиворотка, це The Ordinary набір пептидів. Також добре мені допомагає відновлювати шкіру. Звісно, я це все використовую не в парі з ретинолом, а якщо з вечора нанесла ретинол, то 2 дні в мене є, щоб повикористовувати ці засоби. І також хотіла розповісти вам про останню мою покупку PDRN від VT Cosmetics. Як бачите, він такий красивенький, досить інстаграмний. 100 тисяч одиниць, і потім я дізналася, що надто висока концентрація PDRN може подразнювати шкіру, але в цьому випадку я не помітила. Навпаки, я наношу, наприклад, з вечора і зранку я бачу, що шкіра, дійсно відновилася. Тому ось такий засіб, він щось в районі 1100-1200 гривень, не дешевий, але якщо ви хочете спробувати саме догляд з PDRN, що я хотіла спробувати, це мій перший засіб PDRN, правда, прикольна штука. Його виконання – це спецефекти, просто на заводі <laughs> не захотіли змішувати всі компоненти, а вирішили зробити щось таку фішечку. І зараз багато хто з виробників азіатських робить. Але, по суті, це засіб, який все одно, коли ви набираєте, можу показати, ось, бачите, він перемішується і таке трошки вже не такий гарний вигляд він має. І, як я вже казала, це чудо-засіб, але він працює, тому його не можна кожного вечора. Коли я відновлюю шкіру, я використовую такий крем під очі від Sisley, лінійка Sisley, Anti-Age. Він базовий, без агресивних активних компонентів, але він чудово живить і превентує сухість шкіри від використання ретинолів. І третє, про що я хотіла сказати, це засоби, які допомагають посилити ефект від ретинолів, тому що в процесі використання ви почнете помічати, що у вас шкіра потрошку відлущується. Тобто ороговівші клітини, вони залишаються на поверхні, і їх потрібно прибирати. І тоді і засоби будуть краще проникати, і у вас буде менше запалень, тому що все зайве зі шкіри виходить. Тому я б рекомендувала вам не агресивні пілінги. Наприклад, кислотні пілінги для мене буде занадто, коли я використовую ретиноли. Тому я користуюся ензимними пудрами. Ось ця від Sensai не бюджетна, оця SKINBAR чудова пудра, рекомендую, вона бюджетна, вона недорога. Тут упаковка значно менша, але по факту, знаючи, скільки вони насипають пудри в Sensai, то, власне, по об'єму тут приблизно, тут 40 грам, тут 50 грамів. Зрозумійте. Тобто тут повна баночка, а тут десь третина баночки, коли ви купуєте новий <laughs> продукт. Чудові засоби і обов'язково, як ще вже сказала, в мене зволоження, зволоження, зволоження. Якщо зранку є час, я наношу таку зволожуючу маску Caudalie. Будь-яку маску ви можете використовувати. Не обов'язково цю. Звичайно, зволожуюча хороша маска. Якщо й містить спирт, то дуже в низькій концентрації і на подразнену шкіру вона не пече. Власне, це майже все, що я хотіла сказати про ретиноли. Як я вже сказала, чим менше, тим краще.
Будь ласка, пам'ятайте про це. І, ну, взагалі, враховуючи, що зараз ми всі знаходимося в постійному стресі вже багато-багато років, шкіра – це також наш орган. І ви маєте не знущатися над нею, а в першу чергу піклуватися. І якщо ви відчуваєте, що ваша шкіра потребує відпочинку, дайте їй цей відпочинок, дайте собі відпочинок. І, знаєте, не гвалтуйте свою шкіру, ставтеся до неї дуже приязно і будьте добрі до себе. Це все. Я хочу вам побажати спокійного дня і до побачення.